Друзі, добрий день! З вами канал Нотатки мисливця. Як і обіцяв у прошлому відео, хочу показати вам справжнього племінного самця косулі. Ось його він. Дивіться, які роги, як у оленя. На рогах по три відростки, значить, йому 3 роки. Це якраз як війна почалася, він народився і бачите, який вимахав. 3 роки полювання закрите. І виріс оце такий мужик. Раніше я таких самців не зустрічав ні разу. Вони просто не доживали до такого віку. А тут, бачите, виріс, як ми бачимо, непогано себе почуває. Прийшов до мого солонця. Зараз усім звірам треба сіль. І він тут крутиться постійно коло нього. Це вже не перший раз я його знімаю, але тоді він погано в камеру попадав і з насторогою підходив до солонця. Молоді косулі то підходили, а цей остерігався. Ну, а це наш старий знайомий борсук. Я все-таки продовжую його знімати. Він такий мені цікавий. У нього цікава поведінка. Таких веселих, як оцей, я раніше не зустрічав. Він хоч і один, але бачите, в якій він гарній формі. Зараз весна, а в його вже жиру там, я думаю, хватає. Круглий, як колобок. Я навіть не уявляю, який він буде осінню, коли набере вагу. Десь у листопаді місяці. Його тоді буде кілограм 30, не менше.
Дивіться, як він кумедно качається. Щось почув. Бачите, моментально схватився. Ну, а тепер продовжує чепуритись. Думав, може ж якусь самку вночі зустріну. Якщо повезе. <laughs> Бачите, що виробляє. Як чухмариться. Цікавий хлопець. Якщо ви не проти, я буду й далі його знімати. Мені цікаво за ним спостерігати. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця, YouTube. Бо я бачу, багато дивляться без підписки. Я все-таки хочу, щоб люди підписалися. І ми разом з вами спостерігали за цим хлопцем, за косулями і за остальними звірами, які у нас є на Україні. Усім до побачення.